Доброго раночку, точніше вже доброго дня навіть. Мої чарівні дівчаточка, Фармасі знову радує нас неймовірними продуктами. Ну що, в нас сьогодні з вами стіки, да? Стік помади. Дуже кайфові. Такий аромат, прямо дуже бажаю вам його відчути. Відкриваєш ніби як скарбничку, але не Пандори, в даному випадку приємно. Вітаю вас, дівчатка, да? Єдина країна, єдина Фармасі. Я думаю, що ми збираємо з усіх. До речі, давайте напишемо, хто звідки, тому що я вам веду зараз з Німеччини прямий ефір. Вітанечко вам. О, навіть заради вас знову сонечко виходить. Супер, супер, супер. Сьогодні будемо тестувати ось ці фантастичні помади відтіночки. Бачите, я прямо в очікуванні. Так, давайте, ви приєднуєтеся. Так? Я всі помадочки підготувала. Я ще поки підготую трошки собі додатково. Ну, хоча зараз ще все окей. Але як потрібно для того, щоб у нас був такий чистий експеримент з відтінками, щоб ви бачили їх насправді, які вони є. Ой, привіт, привіт, підпишете, звідки ви. Зараз я буду вам читати, звідки наша географія. Оп, відкриваю. Так, хотіла, знаєте, новеньке зробити. Ну, <laughs> слухайся ж. <laughs> Так, є. Мій улюблений тончик, я дуже люблю. CC, BB, оці тоналочки, це прям любов. Що я буду робити? Я буду ними трошки наповнювати шкіру на губах, тому що я потім буду витирати і зафарбовувати, щоб вони в нас були, ну, щоб ми тестували відразу на однаковому кольорі, да? Тому що колір буде накладатися один на одного, якщо я нічого не буду з губами робити. Тому будемо їх трохи... О, отак все. Взагалі їх нема. <laughs> І зараз будемо малювати красиві. Так, мої хороші, ну що, поїхали знайомитися, звідки наша єдина країна. Так, вітання, Оленочка, Львів, Яночка, так, Оксана з Карпат, Едітка, Закарпаття, Лісенко Юлія, Кременчук, Світлана Коростень. О, привіт, привіт, мій любий Коростень. Леся, Вараш, Зуб, так, ще шукаю. Супер, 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 дівчатка. Бачу багато повідомлень, окей. Я розумію, що ми з усього світу, і що більше людей, хто буде нас дивитися потім в коментарях, збережений ефір, будь ласка, теж коментуйте, хто звідки. Я думаю, що це буде кайфово потім почитати і поглянути, наскільки насправді масштабна країна Фармасі. Це неймовірно. Так, ну що, і як круто, що наші україночки тепер є скрізь і ще кращими тепер будуть завдяки косметиці. Так, ну що, хто вже знайомий? Поставте, будь ласка, плюсики, хто знайомий з цими неймовірними помадками, стіками. Да? Дивіться, давайте зараз мій улюблений тест. Та-да-дам, краш-тест. Скільки продукту? Дуже багато. Є. Дивіться, дивіться, наскільки глибоко. Така манюнечка, така манюня коробочка і дуже багато продукту. Супер, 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 супер. Дуже красиво.
Це прям клас. Так, в нас 6 відтінків, ставте плюс. О, вже знайомі, вже знайомі. Супер, супер. Я дуже рада. І поставте мінуси, хто ще взагалі не знайомий. Так, я думаю, як ми з вами підемо? Підемо по номерах чи по зміні відтінків? Ну, я думаю, давайте, щоб ми не плуталися, все-таки підемо по номерам, тому що по відтінкам ті, хто не знайомі, буде трошки складніше. Хоча, навіть не знаю. Ну, окей. Так, пишіть ваші побажання. Ага, є й незнайомі, є й знайомі. Давайте тоді, знаєте, як зробимо? Я зараз отак їх відкрию. Ми виберемо все-таки їх по відтінках, да? Щоб було цікавіше дивитися ефір. І тоді ви зможете знати, що зараз будуть вже про яскраві, можна буде перемотати його і поглянути лише ті, які вас цікавлять. Да? Тобто хтось любить більш ніжні відтінки, хтось любить більш яскраві відтінки. Так, всі відразу, по-перше, да? Улюблені. <laughs> Так, ось. Ось вони всі, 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 всі відтіночки. Сподіваюсь, давайте, може так навіть на сірому фоні, я думаю, їх буде класно видно. Окей. Так, трошки так, щоб без моїх рук. О, так, більш-менш. Окей, дивіться, всі відтінки дуже круті, дуже стильні, красиві. Немає зайвих, якщо чесно. <laughs> Є дуже крутий шоколадний, я його давно шукала. Клас. Ну що, поїхали. Давайте почнемо від найсвітліших і поступово будемо з вами затемнюватися. Є скрін. <laughs> Супер, Тетянка Єгорова. Молодці, молодці, що встигаєте. Так, починаємо найніжніших. Nude Pink. Ну що, моя улюблена. Я так люблю нову косметику, це просто якийсь окремий кайф. Да? Любите нове тестувати? Так, поїхали. Як правильно наносити? По-перше, для чого я наносила трошки помади? Ой, на місце, де, да, не просто навколо, а от прям на губи я наносила трошки тонального крему. Для того, щоб в мене просто був однаковий рівний тон. Це робити не обов'язково. З чим ви можете робити підложку, якщо ви дуже хочете? Олівчиком. Або трошки також тоналкою і пудрою, да, як раніше робили, тому що ці помади, вони теж класно тримаються, але це не такі, як стійкі матові, да, які фіксуються і там взагалі їм нічого, ніяка подложка не потрібна. Ці більш ніжні, але теж круто будуть триматися. Поїхали. З нижньої частини виводжу на верхню, намальовую кутики і знову з кутика нагору. Дивіться, абсолютний нюд. Дивіться, мій рівний тон, рідний.
І тон помадки. Лягають дуже приємно, відразу зволоження відчувається на губах. Не липне, взагалі дуже-дуже-дуже приємний. Так, це в нас зараз відтіночок, я навіть його ось так більше дістану, щоб було нам красивіше. Ось це в нас Nude Pink. Nude Pink, ось такий. Парам-пам-пам. Ідеальний nude pink, це справда. Так, як ви бачите, для мого тону шкіри він світлий, але він не висвітлює губи, да? Тобто він все одно підходить. Тобто для дівчаток, які люблять ось такий засмаглий, які мають засмаглий тон шкіри, але люблять світлі ніжні відтінки, він буде дуже класно підходити. Для блондинок зі світлою шкірою це просто неймовірно, теж топчик. Є, забираємо його. І що роблю? Знімаю. Підготувала. Так. На жаль, не можна. Я, може, спробую потім в кінці зробити всі-всі відтіночки відразу. Є. Ось такого він тону, да? Навіть як можна перевіряти. Поїхали. Знову. Є. Трошки чекаю. Або промокну, щоб сухі були. Є. І наступний по ніжності, де дуже красивий, красивий біж розе. То був nude, pink, це також розовий, да? Теж рожевий, але nude розе. Біж розе. Біж розе. Lip перший в нас був nude pink, а схожий на нього, але трошки темніший. Ось вони зараз поруч. Дивіться. Ось вони поруч. Да? Біж розе, роже. От він біж, біжевий, ну це правда. Я дуже люблю Фармасі, тому що справді відповідають назви продуктів, відповідають відтінкам. <laughs> Мені здається, окрему премію треба давати тим, хто робить підбір на назв. Поїхали. Дуже зручно виводити кутики знизу наверх. Є. Угу. Біж розе. Розе, так. Угу. Ось такий.
Більш біжевий, але також неймовірно нюдовий тон. Я думаю, що цей можна записати як максимальний нюдовий, дуже приємний. Він не холодний, він не рудий. Ну, тобто, да, такий прям ідеальний беж-роже. Розе. <laughs> Беж-розе. Що треба вчитися його вимовляти. Але я краще буду з ним носити його на губах. Він мені дуже подобається. Достатньо затемнений і я. Навіть, бачите, для мого тону шкіри теж підходить класно. Є. Ще трошки? Так. Є. Далі. Рухаємося далі. Витираю. Може, навіть поруч, да? Давайте спробуємо. Угу. Ось ці два поруч. Схожі, але це більше рожевий, а це все-таки нюдовий. Далі. Та-да-да. А де від мене втік спонж? Вже десь втік. Тоном знову покриваю губи, щоб не змішувалися відтінки. Є. Переходимо до моєї улюбленої частини. Я просто фанат яскравих кольорів для себе. Ви знаєте, да? Я з червоними губами, це прям моя любов. Але заради клієнтів я теж дуже люблю нюдики, люблю всю цю красу. Так, наступна наша парочка, да, ось така в нас пара наступна. Ще два таких середніх ніжних відтінки. І вони називаються, зараз скажу, Dusty Rose, да, тобто пудровий рожевий, і Cool Brown, коричневий холодний. Ось цей коричневий холодний, дуже крутий відтінок, справді, я його давно шукала для клієнтів. Ну, будемо знайомитися. Завершимо трійку рожевеньких, да, таких більш ніжних. Йдемо. Є. Знизу. Нагору. Клас. Прошу любити Dusty Rose. Або Dusty Rose, як вам подобається? Як так зробити? О, ось так класно видно відтінок помади, да? Та, я думаю, ось такий. Класно. А ну, чекайте, зараз я знайду, може, його кришечку. Nude Pink. Щас, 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 секунду. Беж розе. Cool beige. Brown. Dusty Rose, ось. Щоб вам було відразу підписано. Ось, я так подумала. Да?
Є. Ось такий він красивий. Поїхали далі. Витираємо. Так, три рожевих. Тепер у нас є з вами три рожевих на вибір. Дуже світлий, нейтральний і такий приглушений, трошечки темніший відтінок. Я думаю, тут клієнти точно підберуть собі щось улюблене, кому що подобається. Я в цьому певна. Так. А спонжик десь такий, <clears throat> як колобок. Шов, шов, пішов. Витираємо. У нас чекають ще три круті відтінки. Ось такий в нього слід залишається. В порівнянні з цими дуже схожий, трошки насиченіший рожевий в нього, так? Є. Наношу знову тоналку, щоб однакова основа була. І зараз будемо тестувати далі. Такс. Готові? <laughs> Cool Brown. Та-да-да-дам! Я би не сказала, що він глибокий браун. От дивіться, якщо він в порівнянні з Dusty Rose, Dusty Rose, ось вони поруч. Тут, бачите, він коричневий, він точно не рожевий, але він не холодний і не темний коричневий. Дуже-дуже теж красивий. Зараз побачимо, як він виглядає на губах. Так. Намічаю верхівку і з нижнього кутика. Опа. Опа. З кутиків на серединку і домальовуємо. Клас! Дійсно такий шоколадний-шоколадний. Такс. Ось такий. Шукаю Cool Brown. Угу. Я? Cool Brown? Так. Ось так. Як я ось так було? Угу. А, воно ж у вас взагалі зеркально, так? Ну, sorry. Угу. Ось він. Ось так виглядає Cool Brown. <laughs> Мені здається, що cool тут не від слова холодний, а від слова крутий. Я вважаю, що це cold холодний, а він крутий. Крутий шоколадний. Абсолютно згодна на 1000%. Я зараз порівняємо його.
З рожевими. Ось так. Бачите, він не набагато темніший, він просто такий, ось рожевий був попередній, Dusty Rose, і Cool Brown. Yep. Ну що, вам ще не наскучило мої витирання? Що значить багато відтінків, да? Я потім ще зроблю свотчі на руці, коли всі відтіночки поруч. Я думаю, теж буде круто. Так. Я. Знаєте, дуже класні відчуття. От скільки все одно витираю туди-сюди, дуже-дуже приємно, помади тримаються, все класно. У нас залишилося два яскраві топчики. Хто тут любить по-багатому? Вгадайте, який буде останній і з яким я залишуся. <laughs> Я думаю, ті, хто знайомі зі мною, вже точно знають, що це буде червоний. Хто не знайомі, привіт, мене звати Світлана Медведєва, і я професійний візажист, який обожнює косметику, тестувати, знаходити неймовірні знахідки і на найкрутіші продукти, і показувати неймовірні лайфхаки з їх використання. Тому якщо ви думаєте, що косметика має лише одне призначення, це точно не так. Завжди знаходжу щось інше. Так, вон <laughs> Борок Віола пише, так, червоний залишиться, 100% Віолочка. Дякую за те, що вже так класно знаєте. Так, ну що, поїхали? Тепер у нас неймовірний Reddish Brown. Та-да-да-дам! Хто готовий? Взагалі, поставте плюсики, хто такі любить, да? Ну, такі неймовірні, незвичайні відтінки, шоколадні. В мене насправді клієнтки, через те, що в мене коричнева шкіра, я їх не дуже для себе люблю. Я люблю всі от червоні, рожеві, але клієнти так часто запитують у мене саме такі коричневі відтінки, тому я думаю, що ці два точно приживуться в мене для клієнтів. Опа! А в нього є шанси і в моїм улюбленим стати. Угу. Зручна форма. Через те, що він маленький, дивіться, який чіткий класний контур відразу виходить. Дуже подобається. Саме процес наносення дуже зручний, нанесення. Цей колір темніший, тому потрібно класно і уважно профарбовувати серединку. Інакше буде виглядати непрофесійно і таким, знаєте, як вже з'ївся. Але це не так, да? Тон же красивий, тон буде триматися класно, тому обов'язково просто уважно профарбовуйте ваші кутики, ваші серединки. Дивіться, які відразу світлі, чисті зуби стали на фоні. Так? Якщо хочете яскраві зуби, чисті, світлі, використовуйте темні відтінки помад. Ось такий у нас Reddish Brown.
Ну, такий глибокий. Насправді, це наймодніший відтінок для нігтиків на осінь. Дуже-дуже-дуже рекомендую передивитися до нього. Так. <laughs> Є ось такі. <laughs> Зуби мене просто зачарували з цим відтінком. Він крутий. Так, ну що? Та-да-да-дам. Ми підходимо до неймовірного завершення. І будемо зараз наносити мій неймовірно улюблений червоний. Побачимо, як він виглядає. Ви читали назву червоного відтінку? Це просто любов. І я думаю, що так мають називатися насправді всі червоні помади. Вогники дайте вогню, та це точно. Ось дивіться, наскільки насиченіший колір, да? В порівнянні з попередніми ніжними відтінками. Так. Просушую. Наношу. Та-да-да. Вони без глянця. Так, ну зараз хороше питання, Танечка, зараз нанесу червоний, ми з вами вже довше трошки поговоримо, да? Тому що це я так, як демонстрацію, і зараз вже будемо з вами говорити. Ну, дивіться, якщо ми дивимося на саму помадку, то вона, ну, не глибоко матова, тобто вона ближче, ну, в неї немає блиску спеціального, да, тобто якихось блискіток, але, боже, яка вона красива. Ну, це можна витримати взагалі. Дивіться. <laughs> Кайф. Просто космос. Так, дивимося, як будуть наноситися. Та-да-да-дам. Ой, зробіть, будь ласка, хтось зараз ще скрін, там такий красивий відзив Тамарочка написала, дуже приємно. Він просто зникне, на жаль, ці коментарі бачу лише я і ви, хто зараз на ефірі. Я вас дуже прошу, ну зробіть такий красивий скрін. Зараз я відкручу красиву помадку. Ось. І скрін з відгуком. Дуже-дуже прошу для мене. Я думаю, ви справилися. Ви в мене неймовірні. Так, поїхали. А що вона написала? Читаю. Тамарочка написала: вітаю, Світланочка, дякуючи вам, я вмію робити крутий макіяж. Коли була на конференції Фармасі, отримала купу компліментів. А головне, що я це сама роблю і тішуся. Дівчатка, дивіться, слухайте поради. Супер, дякую, приємно дуже-дуже. Щоб все для тебе зробила скрін. Дякую, мої котики. Надсилайте. Надсилайте мені в лічку в школа, School Медведєва, да, там в мене буде про макіяжик все. Ну що, робимо червону помаду і погнали прикрашати цей світ. Та-дам! Я. Любов.
Оп. Серединко. Я вважаю, що цю помаду можна назвати, що вона з глянцем, але <laughs> ідеальним. Ну, щось можна сказати, що вони матові. Не знаю, дивіться, от як хочете, так і називайте. В кожного свої погляди. Тобто в неї такий красивий бліковий момент є, але при цьому вона, ну, точно не блищить. Так, десь я бачила цю неймовірну назву. О. Ну, хто вже знає, як називається це неймовірне чудо? Це брильянтовий, брильянтовий червоний, діамантовий, якщо на український, да, якщо вже так не дослівно перекладати. А красиво, ось так. <laughs> Просто неймовірно. Це точно буде любов серед червоних, однозначно. Ось так він виглядає. <laughs> Кайфовий. Справді, справді крутий відтінок. Дуже приємно на губах. Дуже багато його, я вам надовго вистачить. Ну що, давайте тепер з червоненькими. Ще раз всі-всі-всі-всі скрінчик собі робимо на пам'ять. І будемо кайфувати, будемо робити ці неймовірні відтіночки. Спробуйте всі і потім скажете, який ваш улюблений, окей? Буду чекати особисто від кожної. Давайте ось на світлому. Ні, не так красиво, да? Ось тут на цьому супер сприймається. Хотіла ж якось вам світшот ще показати. Та-дам, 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 та-дам. <laughs> Хай буде так. Я. Ні, втікають. Забагато краси. Є. <laughs> Я вже почала робити такі вам скріни, тому що потім я ловила собі ось такі всі кадри, то мені не дуже подобалося. Ну і вам, звісно, що вони для роботи не знадобляться. А такі красиві, я думаю, буде круто. Ну що, дівчаточка, пишіть мені потім свої улюблені, можете робити по макіяжі з цими помадками, відмічати потім мене, School Медведєва, а також Farmasi Energy, Farmasi Ukraine, викладайте свої круті, красиві сторіс, ми будемо із задоволенням дивитися, любуватися вами, косметикою і тим, як класно ви її використовуєте. Як зробити ще крутіше, можна, ось такими у нас є неймовірні, ось так підчистити консилером. Тоді буде що космос, космос.
Ох, я буду зараз красива. Так, консилером ще дочищаю. Дивіться, дуже важливо, коли ви використовуєте з червоною помадою, ви прям обов'язково маєте попіклуватися, щоб у вас був крутий рівний тон шкіри. Це прям обов'язково. Тому що інакше червона помада, вона підтягне всі ваші почервоніння, і вам не буде так подобатися, як це було би з ідеально рівним тоном. Тому консилером теж дочищайте обов'язково. Знаходьте свою любов серед цих стіків і діліться зі мною, які ваші улюблені. Все, вас обожнюю, обіймаю міцно-міцно, кайфового вам дня, класних вихідних і до зустрічі в наступну п'ятницю. Сподіваюся. Муа!